Привіт! Чи знали ви, що Молочне море – це не просто якась власна назва, хоч і красива, а справжнє рідкісне явище, про яке існували легенди ще починаючи з вісімнадцятого століття. І сьогодні ми будемо говорити про нього саме тому, що за всю, за всю історію досліджень тільки цим липнем людям вдалося зробити знімок таємничого Молочного моря вперше. І це стало справжньою сенсацією. Хоча сенсація – це трошки голосно сказано, бо ви потім побачите, як цей знімок виглядає, але все ж таки тепер з цим можна працювати, а не з казками чи з переказами, які розповідали і без того нечисленні свідки. Цими свідками були моряки протягом сотень років, але нам, людям двадцять першого століття, потрібні фотки, розумієте? Ми без доказів не повіримо. Про такі молочні моря навіть писав Жюль Верн у тисяча вісімсот сімдесят другому році у своєму романі «двадцять тисяч льє під водою». Близько сьомої вечора Наутилус, піднявшись на поверхню, плив по матовому морю. Синє море, куди сягало око, стало молочним. Консель очам своїм не вірив і просив мене пояснити причину цього разючого явища. На щастя, я міг роз'яснити йому, в чому річ. Це так зване молочне море, сказав я. Величезні простори молочно-білих вод – часте явище коло берегів Амбоїпу і взагалі в цих широтах. Але чи не пояснить мені пан професор, сказав консель, причину такого явища? Не перетворилася ж справді вода на молоко? Звичайно, ні, друже мій. Молочне забарвлення води, що так тебе дивує, викликане присутністю у воді міріадів дрібних істот, безбарвних слизуватих світних черв'ячків товщиною з волосину і довжиною в одну п'яту міліметра. Ці істоти приліплюються одна до одної і утворюють суцільні поля в кілька льє. Про дрібних тварин Жюль Верн був майже правий і дуже круто описав їх вигляд, адже молочне море виникає через біолюмінесцентні бактерії, які світяться у воді. Ви точно бачили відео, де такі бактерії світяться блакитним або фіолетовим, але це зовсім інший випадок. Коли ви бачите світіння на берегах, це динофітові водорості, і вони світяться лише коли колихаються або об щось б'ються. Молочні моря світять стабільно, тихо і простягатися можуть на сотні тисяч кілометрів. Бактерія, яка творить це чудо, називається Vibrio harveyi, і виглядає вона так, ніби хтось розписував люмінесцентний фломастер. Молочне море – явище рідкісне, бо його можна спостерігати лише один-два рази на рік, а місце, де воно з'являється, абсолютно випадкове. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по дев'яносто третій роки вчені зафіксували близько двохсот тридцяти випадків, коли люди розповідали, що бачили таке. А дослідницький корабель зміг наблизитись до такого моря лише один раз в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Аравійському морі. Вчені проплили крізь масу води, що світилася, та взяли цю воду на пробу, де й знайшли біолюмінесцентну бактерію, нам вже знайому. Але чи можна це назвати нормальним дослідженням?
Думаю, що ні. І це море не давало себе зловити на жодну камеру, тому що молочні моря, вони не формуються близько до берегів, а у відносно віддалених регіонах океанів та морів. Спрогнозувати, де світла пляма сформується та відправити туди вчених в той же час, дуже складно. Але тут на допомогу прийшли супутники, які в дві тисячі п'ятому році отримали перші знімки Молочного моря в Індійському океані біля берегів Сомалі. Супутники, з яких спостерігають за цим явищем, здатні вловлювати найслабші світлові випромінювання. І команда морського біолога Стівена Міллера за майже десять років зафіксувала дванадцять випадків світіння води. Переважно вони спостерігалися в тропічних та екваторіальних широтах. Також помічали інші закономірності, наприклад, поява ось таких молочних морів у північно-західній частині Індійського океану була пов'язана з активністю мусонів, які підіймали із глибин океану холодну воду, а вона була насичена різними біогенами. Але в інших точках такого не було, і поява молочних морів ніяк не була пов'язана з активністю якихось вітрів, наприклад, у Південно-Східній Азії. Абсолютно дивний факт, що як би шторм не колихав воду, молочне море буде залишатися стабільним. А це означає, що з поверхневими пластами океану цей феномен ніяк не пов'язаний. Так ось, як я вже сказала, дійсно, молочні моря були сфотографовані, але з супутників людям не вдавалося це зробити власноруч. Коли ти його бачиш ось прямо перед собою, це зовсім інше. Але в липні цього року морякам нарешті вдалося це зробити, і ось ця фотографія, барабанний дріб. Так, це все, що в нас є, тож сміливо можна називати цих моряків трошечки рукожопами. Бо як так взагалі можна? Найрідкісніше явище, про яке у вас є легенди, а ви робите ось це. Ех, маємо, що маємо. А, так, але супутник в цей час фотографував цю пляму і з космосу. Тож ось це і ось це – це одне й те саме явище. Що ще сказали моряки про те, що побачили? Стівену Міллеру, який досліджує це явище, моряки розповіли, що море світиться з такою ж інтенсивністю, як, наприклад, зорі на нічному небі. Саме світіння відбувається на глибині приблизно десять метрів від поверхні води. Раніше вчені думали, що ці моря – це тонка плівка, тобто ця гіпотеза була спростована. Коли моряки намагалися зачерпнути воду, то вона одразу темнішала. Але знову ж таки, добре було б туди відправити вчених зі спеціальним обладнанням, щоб вони нормально його змогли дослідити. Взагалі дуже цікаво, що ми, люди, до сих пір не змогли вивчити ось такі явища, які буквально в нас майже перед носом формуються, так? І це ж головне не на якихось глибинах декількох кілометрів. Тож як багато ми ще не знаємо про нашу землю.
А може, краще мільярди доларів витрачати на дослідження нашої планети та людей замість війн, тероризму та окупації чужих територій?
Та ні, якась маячня.
На сьогодні це все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Воно було коротеньким, але, сподіваюсь, цікавим та корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео, а також написати якийсь коментар. Як вважаєте, зробили б ви фотографію цього моря краще, ніж ці моряки? М? А також не забувайте підписуватись на мій Telegram та на мій Instagram. І ще нещодавно я собі завела TikTok. Можливо, вам буде цікаво. Додам всі посилання під цим відео. Бажаєте підтримати мій канал матеріально, вся інформація для цього також буде нижче. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!